Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. В рамках спільного проєкту візерунки_UA, який організувала Тамара Новікова, посилання на канал Тамари і на канали спонсорів цього проєкту я залишу внизу в інфобоксі під відео. Хочу запропонувати вам цікавий візерунок, який я назвала «Корзинка». Чому саме корзинка? Тому що візерунок має такі переплетіння, як у корзинки. Так він виглядає з лицьового боку. Він такий об'ємний. І так візерунок виглядає з виворітного боку. Візерунок нескладний. Рапорт візерунка складається із 6 петель, плюс 2 петлі симетрії і 2 кромкові петлі. Відео моє буде детальне, порядне, попетельне. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І у розділі «Спільнота» я виставлю повну схему цього візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть спиці, ниточки, і ми з вами почнемо в'язати. Самим звичайним способом на спиці я набираю 16 петель. В ці 16 петель входить 2 рапорта по 6 петель. Це 12 петель, плюс 2 петлі симетрії і плюс 2 кромкові петлі. Я набрала 16 петель, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами пров'язуємо установочний ряд. Першу петлю, щоб закріпити ниточку, я пров'язую лицьовою петлею, і всі петлі установочного ряду я пров'язую лицьовими петлями. Так ми з вами пров'язуємо до кінця установочного ряду. І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами установочний ряд. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Всі петлі першого ряду ми з вами пров'язуємо лицьовими петлями.
Так пров'язуємо до кінця ряду і в кінці ряду кромкову петлю, ось кромкова петля, ми її пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами перший ряд. В'яжемо другий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. Всі петлі другого ряду пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо до кінця другого ряду. І в кінці ряду кромкову петлю ми з вами будемо пров'язувати виворітною петлею. Ми пров'язали петлі другого ряду. В'яжемо третій ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Тепер на схемі зеленим кольором я виділила дві петлі, які ми залишаємо на спиці перед роботою. Далі робимо накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою. І тепер дві петлі, які ми залишали перед роботою, лівою спицею я їх підхоплюю і міняю ці 4 петлі місцями. І тепер ці дві петлі пров'язую лицьовими. Одна лицьова петля і друга лицьова петля. В'язання повторюємо. Дві петлі знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, залишаємо їх перед роботою, робимо накид, дві петлі пров'язуємо лицьовою. Тепер лівою спицею підхоплюємо дві петлі, які ми залишали перед роботою, міняємо 4 петлі місцями і тепер дві петлі пров'язуємо лицьовими, одна лицьова і друга лицьова петля. В'язання повторюємо. Дві петлі знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, оставляємо перед роботою, робимо накид, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею. Тепер лівою спицею підхоплюємо дві петлі не пров'язані і міняємо ці петлі місцями.
І тепер непров'язані петлі пров'язуємо лицьовими. Одна лицьова і друга лицьова петля. В кінці ряду пров'язуємо 2 петлі лицьовими і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. Всі петлі четвертого ряду пров'язуємо виворітними петлями. Виворітними петлями також пров'язуємо накиди. І так в'яжемо до кінця четвертого ряду. І в кінці ряду кромкову петлю ми пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі четвертого ряду. В'яжемо п'ятий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, пров'язую дві петлі лицьових, 1, 2. Тепер нам треба залишити дві петлі за роботою. Ці дві петлі позначені на схемі фіолетовим кольором. Як я це роблю? Я на праву спицю переносю 4 петлі, потім із зворотнього боку лівою спицею підхоплюю дві перші петлі і міняю ці петлі місцями. Місцями поміняла. Тепер пров'язую дві петлі лицьовими, дві петлі, які були у нас за роботою, я пров'язую їх разом лицьовою петлею і роблю накид. В'язання повторюємо знову 4 петлі вдягаємо на праву спицю, потім лівою спицею я підхоплюю дві перші петлі, міняю їх між собою місцями, пров'язую тепер дві перші петлі лицьовими петлями, дві петлі, які знаходяться за роботою, я пров'язую їх лицьовою петлею і роблю накид. Знову повторюємо в'язання, 4 петлі знімаємо на праву спицю, Лівою спицею підхоплюємо дві перші петлі і міняємо ці петлі місцями. Тепер петлі, які ми поміняли місцями, пров'язуємо дві петлі лицьовими, одна лицьова, друга лицьова петля, дві петлі, які знаходяться за роботою, я пров'язую їх разом лицьовою петлею, в кінці ряду роблю накид і кромкову петлю пров'язую виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Накиди в шостому ряду пров'язуємо виворітними і всі петлі шостого ряду пров'язуємо виворітними петлями. Так пров'язуємо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю ми пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами шостий ряд. В'язання повертаємо на лицьову сторону. Ми пров'язали з вами повністю рапорт візерунка у висоту. Починаючи з сьомого ряду, ми сьомий ряд будемо пров'язувати як третій ряд. Тобто ми з вами один раз пров'язали з першого ряду по шостий, сьомий ряд в'яжемо як третій, восьмий ряд в'яжемо як четвертий, дев'ятий ряд в'яжемо як п'ятий ряд і десятий ряд в'яжемо як шостий ряд. І потім в'язання знову повторюємо з третього ряду. Я надіюся, що моє відео було для вас корисним. Всім бажаю мирного неба, легких петельок, нових творчих ідей. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!